Команда Трампа не проводитиме мирних переговорів без України, але не хоче залучати європейців. Водночас саме на Європу хоче значною мірою перекласти надання гарантій безпеки Україні. Що це може означати, зараз розпитаємо нашого спеціального кореспондента в Сполучених Штатах. Як я вже сказав, це Дмитро Анопченко. Він стежить за усіма подіями, за усіма меседжами і сигналами, які надсилає Вашингтон. Тож, Дмитре, вітаю, розкажи, що це за сигнали і що це за меседжі.
А Саш, ти знаєш, це не тільки сигнали і меседжі, це вже навіть листи розсилаються. Так, такий цікавий момент, розповім про нього обов'язково. Знаєте, я слідкував за вашою дискусією і хотів би просто додати, як ця ситуація виглядає звідси, з Вашингтона, бо маю можливість поспілкуватися і з представниками американської адміністрації, не на камеру, ну і з величезною кількістю експертів. По-перше, Марко Рубіо говорив з українським міністром закордонних справ Сібігою і повідомив, і тут я посилаюсь навіть не тільки на публікації преси, а дійсно з посиланням на дипломатичні джерела пише про це преса, но і сам якраз перевіряв в дипломатичних джерелах, що дійсно була така розмова. Отже, під час розмови з Сібігою Рубіо сказав, і тут прямо цитата, «It would be foolish to do so», тобто це було би дурницею, нісенітницею так робити. Робити, що мається на увазі, відсторонити Україну від переговорів. Тобто це такий прямий сигнал, сигнал, який надсилається, що Україна братиме пряму участь в переговорах, що попри там все, що спекулює, все, що пише преса, ніхто її не відсторонить, це не будуть прямими переговорами Вашингтона і Москви. Чую від американських дипломатів, що дійсно повторюється вже історія, це в кожній команді таке, пам'ятаєте, дуже проукраїнська команда Байдена, все одно був такий різкий революційний Блінкен і досить стриманий, досить скептичний Салліван в Радбезі. Так само бачимо ми Рубіо в команді Трампа, Рубіо, який і намагається артикулювати, говорити, що заспокоювати Україну, запевнити, що вона братиме участь у переговорах з Росією, ну і не тільки заспокоювати, а все і для цього робити. Більше того, що цікаво, почув, що американська стратегія зараз на цьому етапі, навіть так звані talking points, тобто меседжі, які мають включати в своїх промовах і речники, і навіть політики, прописали, що прямі переговори проходитимуть, ось зверніть увагу, між Україною і Росією, а Сполучені Штати в цьому процесі є лише посередником. Я розумію, що це не дуже коригується із внутрішніми амбіціями Дональда Трампа, який всьому світу дійсно хоче показати, що він переговорник номер один у світі, що він миротворець номер один у світі. Втім, ну, є ж така вірогідність, що коли ці переговори, дуже багато експерти кажуть, що вони будуть непростими, що Путін не вимагатиме території, що Путін і сперечатиметься щодо лінії розділення, що вимагатиме від України чи відмову від членства в НАТО. І зрозуміло, що України, у Києва теж є власні дуже серйозні червоні лінії. І отже, з'являється ця риторика, з'являється цей меседж, цей talking points на випадок, якщо на переговорах піде щось не так, щоб завжди можна було сказати, ну, ми ж одразу говорили, ми одразу попереджали, Сполучені Штати лише посередник, все залежить і все залежало від Києва і Москви.
Друга цікава тенденція, той самий генерал Келлог запевняє, що не буде жодного формату там четвірки, п'ятірки, коли би за столом переговорів з Україною і Росією або з Україною, Росією, Сполученими Штатами з'явилися би чи ЄС, чи якісь країни ЄС. Налаштована команда Трампа категорично проти цього. Ну тут прям цитата Келлога, він сказав: будемо реалістами, цього не станеться. Не станеться це про пряму участь Європи у перемовинах. Натомість у Трампа для Європи готують абсолютно іншу роль. Високопоставлений чиновник американської адміністрації не на камеру проводив зустріч з пресою. І тут я спочатку процитую, що він сказав, а потім поясню. Прозвучали дві цитати. Американська адміністрація очікує, що європейські країни візьмуть на себе роль лідера в питанні надання гарантій безпеки Україні. Це те, про що ви в ефірі щойно говорили. Ще одна цитата. Вашингтон ясно дав зрозуміти, що очікує від європейських партнерів провідної ролі у створенні міцних безпекових рамок. Ну і тут я маю вам пояснити, що ж це за міцні безпекові рамки, що ж це за пропозиції, яких чекають у Вашингтоні. Перевірив у Держдепартаменті. Думаю, бачили в пресі, писали, що начебто Держдеп розіслав ноту в європейській столиці, в якій хотів якраз отримати відповідь на запитання, який внесок кожна країна ЄС може зробити для забезпечення гарантій для Києва. Перевірив з двома джерелами, сказали мені, що це не зовсім так, що преса трішки перебільшує. Втім, дійсно, існує певний опитувальник. Опитувальник, в якому є запитання, відповіді на які хоче отримати Держдеп від кожної європейської країни, і це, зокрема, яку кількість зброї, коли ці країни могли би передати Україні, і найважливіше, яку кількість солдатів, офіцерів вони теоретично в майбутньому могли би дати для спільного європейського військового контингенту, коли і якщо такий контингент з'явиться на лінії розділення. Ну і з одного боку, це дійсно дипломатичний хід, щоб дати європейцям зрозуміти, що їх не обходять, що до них прислухаються, що з ними радяться. Ну, а з іншого боку, це, дивіться, уперше, можливість не на словах, а ось на папері, тобто це більш зобов'язує зафіксувати, ну, а на що готові європейські країни. І в плані гарантій безпеки, і в плані надання зброї, ну, і найголовніше, в плані формування цього майбутнього можливого контингенту. Тут я спеціально уникаю слова миротворчого, знаю українську позицію, знаю американську позицію. Не йдеться про миротворців, бо миротворці – це коли, ну, приходять блакитні шоломи ООН, розділяють дві ворогуючі сторони. Тут немає ворогуючих сторін. Тут є Росія і є Україна, є нападники, є жертва, є країна, яка напала, є країна, яка боронить свою незалежність і свою територію. Як на мене, це хороший знак, який свідчить про те, що від теоретичної розмови про можливе формування, про можливе розміщення цього контингенту все ж таки переходять вже, ну, дивіться, до конкретики. Хоча би хочуть зрозуміти, ну, а скільки ось теоретично є військовиків. Ну, і хочу анонсувати, що сьогодні о 9 в програмі «Червоні лінії», в моїй авторській програмі, Ми якраз дуже детально будемо про це говорити. Раджу не пропустити, бо у нас сьогодні буде і інтерв'ю генерала Ходжеса, його, ну, не треба представляти, всі його знають, знають його позицію. Буде інтерв'ю дуже цікавої людини, неймовірно цікавої, генерала Кіміта, колишнього заступника міністра оборони Сполучених Штатів. Дуже детально ми якраз будемо говорити з ним про цей майбутній європейський контингент. Ну і ще один анонс дозволю собі. Розберемо амбіції Трампа, характер Трампа і те, що рухає Трампом. Будемо говорити з людиною, яка багато років працювала у державному департаменті і відповідала за зв'язок американського зовнішньополітичного відомства, на хвилиночку, з американською розвідкою. Все це сьогодні рівно о 9-й в «Червоних лініях». Саш, передаю слово тобі.
Діма, як завжди, заінтригував. Чекаємо на твою програму. Дякую за докладну інформацію. Нагадаю, з останніми новинами з Вашингтона був наш спецкор Дмитро Анопченко.